Шишки конопель, психотропи та пристрої для куріння. У Павлоградському районі під час обшуку у помешканні 40-річного селянина поліцейські вилучили наркотики, повідомляють на сайті Нацполіції області. У скляній банці фігурант зберігав понад 2,5 літра шишок коноплі, майже 140 стіків з психотропами, пристрої для куріння та висушений канабіс. Чоловіка затримали. Психотропи відправили на експертизу. Досудове розслідування триває.
У Павлограді пройшла 45-та позачергова сесія Павлоградської міськради сьомого скликання, де обговорили ряд питань, переважно на виділення коштів на ремонт медзакладів та допомогу військовим. Так, у першій міській лікарні в акушерсько-пологовому відділенні планують провести ремонтні роботи, замінять сантехніку, відремонтують систему опалення та каналізацію. На це з міського бюджету виділять 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Пропонується проєкт рішення про внесення змін до міської програми здоров'я павлоградців на 23-25 роки. Ми пропонуємо збільшити фінансування Павлоградської міської лікарні номер 1 на 1 мільйон 400 гривень для придбання сантехнічних виробів, електричного обладнання, будівельних матеріалів, матеріалів для ремонту системи централізованого опалення, водопроводу і каналізації в приміщенні акушерсько-гінекологічного підрозділу Павлоградської міської лікарні номер 1.
3 мільйона гривень виділили з бюджету міста для військових з Павлоградського ТРО. А саме на придбання ремонтних та витратних матеріалів, запчастин та іншого обладнання. На сесії також підтримали проєкт рішення про підписання меморандуму з німецькими благодійниками. Організація «Хелп» допомагає відновлювати сферу закладів теплоенерго у різних прифронтових містах. Павлоград не став осторонь цієї пропозиції і також подав заяву на участь у відновленні. Після масштабного ракетного обстрілу 1 травня 2023 року котельні міста зазнали руйнувань. Тому на розгляд подали 4 котельні, що знаходяться у різних мікрорайонах Павлограда.
Вони дали добро або одну велику, або дві таких, тому ми запропонували дві котельні, одну міська гілка, горветка і 40 років, але це і так сотні квадратних метрів скла і декілька мільйонів гривень. Попереднє рішення позитивне вони дали, що вони будуть фінансувати, вони самі проводять тендер, проводять закупівлі, нам тільки виконані роботи, а це все лягло або ж на бюджет, або ж на господарчу діяльність підприємства. Тому ми шукаємо різні варіанти для того, щоб вирішувати проблемні питання. Тому підписують вони меморандум і йде процедура закупівлі там і так далі.
Олена Куліш, Єгор Митник. Новини ПТРК.
День української писемності та мови вперше відзначають 27 жовтня. Перенесення дати пов'язане з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар.
Щороку в День української писемності та мови проходить всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Це загальнонаціональна акція, такий собі флешмоб. І наша бібліотека традиційно до нього долучається. І ми запросили всіх павлоградців, які мають бажання, можливість прийти до нас і написати цей диктант разом. Цього року автор тексту буде українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читатиме текст актор Олексій Гнатковський, який відомий за ролью Довбуша в фільмі «Довбуш», який нещодавно показували у кінотеатрах. Текст матиме назву «Дороги України».
Радіодиктант національної єдності не тільки гарна змога перевірити свої знання, а ще й можливість об'єднатися у спільній справі з мільйонами українців у всьому світі. Тож доєднаємося ми.
Перше речення з абзацу. Дороги України — переплутані нитки любові.
Світлана Олександрівна – одна з тих, хто завітала до Центральної міської бібліотеки, аби доєднатися до марафону національної єдності. Жінка поділилася, що сьогоднішній диктант для неї особливий.
Для мене це ювілейний диктант буде, 10-й. 10 поспіль років я пишу ці диктанти з того моменту, коли я дізналась, що такі диктанти пишуться. Українська мова – це одна з найспівучіших мов. По-перше. По-друге, я можу сказати, що цим ми пропагандуємо нашу Україну і на весь світ її прославляємо.
До заходу долучився і пан Микола. Чоловік бере участь у радіодиктанті вже 12-й рік поспіль.
Це не просто диктант, це об'єднання українців всього світу. У всьому світі люди пишуть диктант в цей день, всю годину. І тому це духовне об'єднання українців. А це дуже важливо.
З нагоди Дня української писемності та мови ми вирішили запропонувати учасникам марафону взяти участь у невеличкій вікторині. Найбільш вживана літера в українському алфавіті?
Е.
Ні.
А.
П.
К. Л.
П.
П.
Угу.
П.
Ви дуже обізнана, так, і це дійсно правильна відповідь. Яку літеру вживають найрідше?
Г. Ні. Ж.
Мені здається, і з крапочками двома.
Найрідше Ф.
Ч.
Найрідше вживається буква F. Який український твір переклали найбільшою кількістю мов?
По-моєму, ні. По-моєму, Котляревського Енеїду.
Заповіт Шевченка.
Заповіт Шевченка.
Абсолютно вірно, це заповіт Шевченка. У якому році започаткували радіодиктант?
Дай Боже, 97-й, мабуть.
У 82-му.
З 2000 року.
Вірно. Що ж, Анна, дякую вам.
Дякую.
Якщо ви хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, відішліть його паперовим листом на адресу місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата 27, 28 або 29 жовтня. Можна також відсканувати чи сфотографувати текст та надіслати його до 11 години 30 жовтня на електронну адресу, яку бачите на екрані. Сам текст радіодиктанту оприлюднять у понеділок, 30 жовтня об 11 годині. Андрій Логвиненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Психологічна допомога, консультація юриста, лекція педіатра та спеціаліста з пошуку роботи. Ці та інші активності провели у Павлограді з місцевими мамами і переселенцями. На меті мали надати їм інформаційну, соціальну та психологічну підтримку. Мами виховують дітлахів у нових для себе містах, в умовах дистанційного навчання і тривожних новин. Тож дати їм опору зараз дуже важливо, кажуть організатори заходів.
Протягом серпня і вересня місяця, жовтня місяця ми впроваджували проект для матусь та їх дітей. Цей проект мав на меті прокачати такі важливі риси мами, сказати мамі про те, що вона є особистість. Треба пам'ятати про себе, треба якомога більше знаходити інформацію, виходити і спілкуватися разом з дітьми і без дітей. Також дуже важливо було підкреслити для матусь, що вони можуть для себе робити все. Вони можуть відпочивати, вони можуть вибудовувати свої особисті кордони, свої рамки, вони можуть говорити «ні», і також не забувати про якісь такі маленькі сюрпризи і ритуали для себе. Тобто цей проєкт був про жінку, про її найяскравіші якості. Кожна жінка – це окремий всесвіт, так, надзвичайний. Так ось ми відкривали цей всесвіт і допомагали інформаційно, психологічною підтримкою, підтримкою юристів, підтримкою спеціалістів центру зайнятості. Фіналом проєкту була фотосесія, яка також надихнула дівчат і показала, які вони можуть бути з різних боків, дала можливість нафарбуватися, прийти такою гарною, незвичною для себе в буденному житті. І фінал це була презентація буклету і зустріч. І ще дівчата не тільки побачили себе на фотографіях гарними, а й побачили в цьому буклеті. І це, мабуть, була така вишенька, як то кажуть, на торті.
Доки мами займалися на лекціях, діти бавилися з аніматорами. Учасниці відзначають, що це було неабияким плюсом таких заходів, адже жінки могли спокійно засвоїти інформацію, а малеча погратися і відволіктися від частих повітряних тривог. У рамках проєкту провели фотосесію у патріотичному вбранні, де професійний фотограф відзняв матерів і дітей в національних костюмах. Отримані фото використали у буклеті. Їх безоплатно розповсюдили установам міста, бібліотекам, соціальним і культурним закладам.
Весь цей рік був для мене обмежений, там родина, дитина, там, ну, друзів в мене тут немає, там знайомих таких близьких. Тому цей проєкт <laughs> дав мені можливість, мабуть, повернутися назад в соціальне життя, щось за межами родини, <laughs> так більше себе проявити, познайомитись з новими людьми і впізнати більше, ну, місто і людей цього міста.
Заходи проходили в рамках проєкту, який впроваджувала громадська організація «Молодіжний центр спілкування «Позитивний Павлоград», а також за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює «Айрекс» за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Тетяна Волкова, Єгор Митник, Євгеній Іваненко та Олена Куліш. Новини ПТРК.
В одному з навчальних закладів Павлограда проходить виставка «Рукотворне диво».
Брали участь всі і студенти, і працівники коледжу. Тут дуже індивідуальні витвори. Бачимо і бісер, і розмалювання, і створення свічок. Ну, дуже різноманітна виставка.
Усі представлені вироби – це спільні творчі роботи студентів з першого по четвертий курси та працівників закладу.
Різноманітних груп залучалися студенти, да, також і з першого курсу залучалися були студенти, які також шиють м'які іграшки та розмальовують, малюють.
Пані Оксана особливо виділяє ляльки-мотанки, але зізнається, усі роботи яскраві.
Може, студенти або працівники посмотрять на цю виставку, і на другий рік більше буде у нас творчість талановитих дітей, студентів.
Підготовка виставки зайняла небагато часу, проте через тодішню необхідність щось переробити було втрачено кілька зайвих днів, каже працівниця закладу.
Ми постійно її переробляли, тому що не зразу, як донесли і студенти, і працівники свої творчі вироби, і тому, ну, мабуть, дня 4 так от десь.
Виставка «Рукотворне диво» триватиме до кінця жовтня. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Перехід на зимовий час традиційно проводиться в останню неділю жовтня. Цьогоріч це буде 29 числа о 4 годині ранку. Стрілки переводять у неділю, щоб у людей, які працюють, була можливість хоч трохи адаптуватись до нового часу. Стрілки годинників на девайсах автоматично перестрибнуть на одну годину назад. Якщо ви користуєтесь механічними годинниками, потрібно переводити час самостійно. Практикою переходу на зимовий час, окрім України, Майже 90 країн світу. Це впровадили для того, щоб люди мали змогу менше використовувати штучне освітлення. Після сюжету, що викликав позитивні відгуки глядачів, ПТРК вирішила продовжити осінній фоточелендж «Міняю посмішку на фото».
Все, що треба, попозувати от на фоні цього класного винограда.
Знімальною групою ми вирушили до парку 1 травня та запропонували пересічним містянам посміхнутись в об'єктив.
Давайте усі разом на великах, класно буде фото. Давайте спробуємо. Да? Спробуємо. Ви нам посмішку, ми вам фотографію. Отак от разом. Все, що треба, лише посміхнутися нам. Сядьте ближче, трошки ближче. Ви нам посмішку, ми вам фотографію. Згодні?
Так є.
А посмішка? Ви нам посмішку, ми вам фотографію.
Да.
Да.
Посмішку, будь ласка, вам посмішку, доброго дня вам.
Закривай. Трошки, трошки ага, щоб ви. Доброго дня. Ви нам посмішку, ми вам фотографію. Доброго. Добре? Доброго.
А потім дівчинка запропонувала сфотографувати й мене. Долучайтесь і ви до осіннього фоточеленджу. Залишайте свої осінні світлини у коментарях на Фейсбуці. Олена Куліш, Гліб Кучер. Новини ПТРК.